Мої вітання! У студії один плюс один Юрко Крітенко із запальним настроєм на четвер, шосте серпня. Останній місяць літа в розпалі. І довготривалу спеку трохи освіжить мінливо хмарна, подекуди дощова погода. А тепер перейдемо до регіонів. На півночі ніч обіцяє бути прохолодною, плюс тринадцять-чотирнадцять, та сухою. А от удень прогнозують короткочасні грозові дощі та тепло двадцять шість градусів. На сході сонячно та безхмарно. В нічний час стовпчик термометра опуститься до тринадцяти-шістнадцяти, а вдень сонце розпече повітря до тридцяти градусів вище нуля. На півдні править сонце, тільки в Одесі протягом доби можливі невеликі опади. Вночі плюс шістнадцять, а вдень навіть у тіні неможливо буде сховатися від тридцятиградусної спеки. Хто ще не встиг відпочити, поспішайте, бо у Криму та Приазов'ї наступної доби істотних опадів не передбачається. Температура вночі вісімнадцять-двадцять два, а от удень сонце розпече повітря до тридцяти двох градусів. Захід перебуватиме в полоні циклонів, майже скрізь можливі сильні зливи, шквал та град. Денна температура опуститься до двадцяти чотирьох-двадцяти семи градусів, вночі чотирнадцять-шістнадцять. І подекуди пориви вітру сягатимуть двадцяти п'яти метрів за секунду. У центральному регіоні хмари не насміляться затулити сонце у Кіровограді, Полтаві та Черкасах. А от у Вінницькій області навпаки буде вогко, хмарно та парко. Вдень двадцять шість двадцять сім, вночі чотирнадцять п'ятнадцять. У Києві наступної доби спека трохи спаде, вночі плюс чотирнадцять, а вдень за дощової погоди не більше двадцяти шести градусів тепла. У п'ятницю, сьомого серпня, в Україні відбудуться невеликі синоптичні зміни. Дощі завітають не лише на захід, але й на північ країни. Нарешті території метеорологічна ситуація залишатиметься незмінною. Якщо ви чогось не почули або забули, то заходьте на наш сайт погода т с н крапка ю а. Це сайт найточнішої та найсвіжішої інформації про погоду. Далі на вас чекає телевізійна служба новин. Я прощаюся з вами до завтра і бажаю щодня мати гарний настрій, незважаючи на примхи погоди. На все добре!